Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося в селі Березівка, де нарешті вже закінчили монтаж сонячних панелей на нашу конструкцію. Ось так це все виглядає. Я нагадаю вам, що ми робили всю оцю металоконструкцію. Прольот тут навіса без стійок 10,5 метрів, а наші партнери встановили ось такі без зазорів сонячні панелі, тобто вони слугують і як покриття для навісу. Сьогодні у нас початок робіт. Ми встановлюємо опорні стійки, вон викопуємо ями під бетонування. Ось такі ось немаленькі, тому що розмір цього навісу достатньо великий. Отак у нас буде 10,5 метрів, а отак у нас буде 10 метрів. Ось у нас стієчки вже, труба 140 на 140. Ось так ось вона виглядає, пофарбована в колір 8017. І такий буде цікавий, цікавий навіс з покриттям сонячними панелями. Ось до нас приїхав кран, який допомагає нам закидати такі достатньо нелегенькі ферми. Ось так це все діло виглядає. Ось така ферма. 10,5 метрів прольот. А це, я розумію, ферма. З розкосами, з усім. Гарна труба, гарна товщина стінки. І ось уже частина ферм є. Опа, ось так виглядають наші зібрані ферми. Отут частина зашита профлистом і ідентична з іншої сторони, тому що панель має свій розмір і не хватало нам трішки цього розміру. Ось тут от зашивка повністю профлистом, тому що тут панелі ставитися не будуть, тільки ось тут. Ось вклали бруківку, встановлена водостічна система. Ось так це все діло виглядає. Якщо вам подобаються такі роботи, то ми можемо також для вас виготовити металоконструкцію, а наші партнери зможуть зробити сонячні панелі. Звертайтесь за цим номером, який ви бачите на екранах, і проконсультуємо вас. Всім гарного дня!